Доброго дня! Загальний розклад лютий двадцять п'ятого року. Робота. Що на вас чекає? Хто працює на найманій праці, хто у пошуку, бізнес і порада. Хто працює на найманій праці? Позитивні зміни відбудуться, говорять саме по відношенню до ситуації, навіть якщо ваш бік будуть негативні дії з боку керівництва, ви повинні знаходитись в рівновазі, балансі. Ви ресурсні, самодостатні, тому не потрібно звертати на це увагу. Ви виконуєте свої обов'язки, у вас достатньо ресурсу, підключайте інтуїцію по відношенню до взаємодії з якоюсь жінкою. В декого це керівник, а в декого це колега по роботі. Ви повинні розуміти, що саме керівнику, поспілкувавшись з вами, жінка надає інформацію, насправді не такою, якою вона є. Тобто дана жінка конкурує з вами і не бажає, щоб ви мали покращення ситуації по відношенню до взаємодії і спілкування з керівництвом. Тому звертайте увагу саме на ваше близьке оточення. Ця жінка в вашому близькому оточенні, ви з нею спілкуєтесь. Інтуїція вам підскаже, хто ця людина. Ну, а так, незважаючи на обставину, на ситуацію, скажу, що ви зможете. Ви ресурсні, самодостатні. Що б не відбувалося, ви пропрацюєте саме дану ситуацію. Негативних дій або негативних результатів ви не матимете саме в лютому двадцять п'ятого року. Ну, по відношенню до своєї роботи. Це наймана робота. Хто в пошуку роботи? Ну, буде дуже важко здобути. Здобудете шанс, можливість. Ну, от по відношенню до шансу можливості реалізувати і реалізуватись. От якщо хто в пошуку роботи саме очікує, наприклад, відповідь, шанс, можливість отримаєте, але насправді, яке ви маєте представлення по відношенню до даного шансу, даної можливості, воно не є таким, яким воно буде насправді. Потрібно буде додатково отримувати знання, потрібно буде працювати, вкладатись, і легким даний шлях не буде. Досягнути того результату, якого ви бажаєте, навіть по відношенню до отримання даного шансу, даної можливості, тому що конкуренція.
Конкуренція є перепони на вашому шляху. Але незважаючи на власне конкуренцію і перепони, ви достатньо ресурсні, щоб здобути даний шанс, дану можливість. Якщо це бізнес, скажу так, що по відношенню до даного шансу, даної можливості, те представлення, яке ви маєте, воно не буде саме таким легким шлях, або саме от таким, як ви собі представляєте, воно не буде. Говорять, що так, ви ресурсні, самодостатні, але вкладатись потрібно буде значно більше приділяти зусиль для того, щоб насамперед здобути шанс, здобути можливість, а потім досягнути результативності по відношенню до даного шансу, даної можливості. Бізнес. Декого є конкурентка жінка, яка не бажає, щоб ви досягали результативності. Якщо ви чоловік, то це жінка. Якщо ви жінка, то є ті люди, які заздрять вам і будуть негативно вчиняти. В декого перевірка, або в декого саме відбуваються події по відношенню до бізнесу, які не влаштовують вас. І, власне, ви вже в своєму житті по відношенню до бізнесу долали перепони і вважаєте, що ви ресурсні подолати і саме ті перепони, які маєте на даний момент. Питання, ситуації вирішите, здобудете. Але от врахуйте саме по відношенню до ситуації, що є люди, які все ж таки будуть прикладати зусиль, щоб ви не досягнули результативності по відношенню до вашого бізнесу. Тому що вони будуть взаємодіяти, можливо, з держорганами, тими установами, які можуть негативно вплинути на результативність по відношенню до вашого бізнесу. Саме на це вам потрібно звернути увагу. Ну, а так, порада. Ситуація відносно безрезультативності, бідності обнулиться. Дехто здобуде декілька можливостей, шансів, розуміння, пропозицій, але от не розраховуйте спочатку на значні досягнення, але те, що зміни позитивні відбудуться, то так. Зрозуміло, що отримаєте шанс, можливість піти в нове починання. Можливо, в декого даний шанс, дана можливість почати все спочатку, і це зовсім інший вид діяльності, не те, чим ви займалися раніше, те, відносно чого ви маєте знання і досвід. Але цей шанс, ця можливість дасть вам кардинально змінити ваше життя, покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку. Да, ви вийдете саме з ситуації бідності, безрезультативності, в вашому житті здійсниться перехід на наступний етап, закінчення певного періоду, негативного періоду, обнулення. Ну і ви здійснюєте перехід на наступний етап.